Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Я неймовірно радий повідомити, що наш фільм про історію української мальописної індустрії «Мальовані історії про війну», над яким я працював останні 3 місяці, вже опублікований на Ютубі «Суспільне культура». У фільмі ми говоримо про те, звідки походить це мистецтво, коли воно з'явилось у нашій країні, які форми воно мало в совєтську добу та як змінилось у перші роки незалежності. Крім того, герої фільму, митці та видавці коміксів розказують, яких змін набула індустрія за останні 10 років, як змінились їхнє життя та наративи їхніх творів після повномасштабної навали московитів 24 лютого. Кількість переглядів фільму зростає з кожним днем, а відгуки про нього дуже позитивні та надихаючі. Тому, хто ще не бачив мальовані історії про війну, будь ласка, переходьте за посиланням в описі цього відео і приємного перегляду. А сьогодні ми нарешті розглянемо перший том трилогії «Аватар. Панівна висота» за адаптованим сценарієм Джеймса Кемерона, а також неймовірний артбук «Аватар. Шлях води» до його одноіменного фільму. Усе це нам надали наші добрі подруги, сестри Ланцути. Та перед початком нашого огляду перевірте, чи підписані ви на наш канал, та поставте вподобайку цьому випуску. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми продовжуємо. У грудні 2022-го на екрани вийшов фантастичний блокбастер «Аватар. Шлях води» від іменитого митця Джеймса Кемерона. Це продовження його фільму 2009 року «Аватар» про відважний народ Наві з планети Пандора, який протистоїть загарбникам Землі. Цікаво, що оригінальний «Аватар» довгих 10 років був найкасовішим фільмом в історії, поки його рекорд не побив фільм «Месники. Завершення» у 2019-му. Отож ми маємо два фільми франшизи «Аватар» та «Аватар. Шлях води». Часова різниця між подіями в них сягає 15 років. Це майже реальний проміжок часу між релізами цих кінострічок. А тому, якщо ви дивились «Шлях води», то, можливо, відчули певну сюжетну прірву між подіями в ньому і оригінальним фільмом 2009-го. За ці 15 років на Пандорі відбулось чимало змін. У Джейка Саллі та Найтірі народились і вже виросли кілька дітей. Сам Джейк став вождем клану Оматікайя. Незрозуміло, звідки з'явився хлопчик-павук і таке інше. Всі ці наповнення сюжету та купу нових персонажів глядач має опанувати і запам'ятати за перші хвилини фільму.
Тому з'являється певне відчуття, що має бути ще щось, якась ще історія, яка відбулась протягом цих 15 років. Історія, яка б більш м'яко, немов місток, з'єднала події першого фільму 2009-го та стрічку 22-го. І виявляється, що такий місток існує, і це трилогія коміксів «Панівна висота», перший том якої і видали сестри Ланцути. Якраз тут набагато детальніше описується, що відбувалось на Пандорі після того, як люди, програвши битву у горах Алілуя, залишили планету. «Панівна висота» – це адаптація сценарію Джеймса Кемерона, яку втілила письменниця та сценаристка Шері Ел Сміт. У першому томі трилогії йдеться переважно про відносини між батьками та дітьми, між членами клану Оматікайя та постійне очікування повторної загрози від людей з неба. Джейк Саллі впевнений, що люди повернуться, а разом із ними повернеться і війна. І хоча до його застережень прислухаються далеко не всі, він намагається підготувати свій клан до майбутньої битви. І, як ви можете здогадатися, тренування не були даремними. Саме ось ці передчуття і тези Джейка Саллі про неминучу майбутню війну дуже перегукуються із нашими настроями на початку 2022-го. І тут я не можу не нагадати про важливість підтримки наших Збройних сил через перевірених волонтерів та благодійні фонди. Наразі це вкрай необхідно. Пам'ятаємо, що саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. В оригіналі англійської трилогія «Панівна висота» виходила також трьома томами з листопада по грудень 2022-го, якраз напередодні релізу фільму «Шлях води», прямим приквелом якого вона і є. Малюнок від пана Гільєрме Бальбі, художника з Бразилії, доволі яскравий та реалістичний. Герої із оригінального фільму 2009-го добре впізнавані, а от нових персонажів, наприклад, дітей Джейка і Нейтірі, можна іноді переплутати. Примірник, як завжди, якісний. Він зручного для читання розміру у твердій палітурці з лакованими елементами та глянцевими сторінками. На момент запису цього випуску вже відкрито передзамовлення на другий і третій том цієї серії. А якщо ви вже встигли ознайомитись із першим її томом, то поділіться своїми враженнями щодо нього. Як на вашу думку, чи відіграє він роль логічного містка між фільмами франшизи? А для того, аби ще більше дізнатися про світ фільму «Аватар. Шлях води», видавництво «Ланцута» підготувало одноіменний ілюстрований словник. Це неймовірно крутезне видання було створено у тісній співпраці з продюсерською компанією Джеймса Кемерона Lightstorm Entertainment.
Та написана експертами, які безпосередньо працювали над шляхом води. Цей посібник демонструє фотографічні зображення практично всього, що можна побачити у фільмі: персонажів, істот, транспортні засоби, зброю та локації. Все це описують і коментують ґрунтовні статті і довідки. Передмову до видання написала кінозірка Сіґурні Вівер. В оригінальному фільмі «Аватар» 2009-го вона виконала роль докторки Грейс Огустін, а у «Шляху води» – її доньку Кірі. В передмові пані Вівер зазначає, що завдяки неабиякій увазі до деталей навійської культури, морської флори й фауни Пандори, технологіям землян та іншим елементам фільму, режисеру Джеймсу Кемерону вдалося перетворити вигаданий екранний світ Пандори у реальний. Примірник доволі великий у твердій палітурці, також із лакованими елементами. Сторінки щільні, глянцеві. Друзі, чи полюбляєте ви кіновсесвіт «Аватар»? Чи дивились ви «Шлях води»? А чи була у вас нагода ознайомитись із артбуком до цього фільму? Поділіться своїми враженнями щодо цього у коментарі. Обіцяємо, що жоден з коментів не залишиться без уваги. До речі, у нашому фільмі «Мальовані історії про війну» сестри Ланцути також взяли участь. Ми відвідали їхнє рідне місто Кам'янське, що на Січеславщині, завітали до їхньої крамниці «Книгарня на мосту», де дуже цікаво із ними поспілкувалися. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.